Вже сьогодні зауважили про відсутність Маліновського, поїхав Зорі і Пилявський. Проте, як кажуть, святе місце порожнім не буває, у Зорю прибули новачки, два з яких бразильці. Схоже, хлопців абсолютно не злякала нестабільна ситуація в українському футболі. І з цими футболістами поїхав знайомитися наш кореспондент Сергій Печев. Ви знаєте, гравці технічні, гарно володіють м'ячем, гучно співають та ще й мають прекрасне почуття гумору. Це й перевірив наш Сергій Печев, тож знайомтеся, Рафаел і Пауліньо, або просто Паша.
Сім новачків і всі безкоштовно. У трансферне вікно Зоря підписувала лише вільних агентів. І не тільки українців. Пауліньо та Рафаел Форстер, наприклад, бразильці.
Quando eu subi, eu tive o azar, né, de pegando jogadores lá, jogadores campeões mundiais, de Libertadores.
З дитинства я виступав за Корінтіанс, але не зміг закріпитися в основі. Я був молодим, а у тій команді грали чимало зірок. Наприклад, одним з моїх конкурентів був Алешандру Пату.
Mas não tenho nada a reclamar não de oportunidade, porque eu sei que era difícil subir e já jogar, né, com os jogadores que tinha Pato, Sheik, o Marinho, então eu subia, jogava 5, 10 minutos, mas foi bom para mim pegar a experiência com eles.
Мені не давали багато часу, тому я вирішив не продовжувати контракт і прийняв пропозицію Зорі. Знайшов інформацію про Україну в інтернеті і вирішив їхати. Мене дуже вразила історія Віліана. Він так само починав у Корінтіансі, потім переїхав в Україну, чудово себе показав і зрештою опинився у топ-клубі.
Inspiro muito jogando no William.
Пауліньйо нападник, мислить творчо і миттєво приймає рішення. А от захисник Форстер, навпаки, не любить зайвий ризик. Він довше думав стосовно переїзду в Україну.
Eu joguei com o Juliano na seleção de base, né?
Я грав у молодіжці Інтернаціоналя разом з Джуліано, Луїсом Адріано та Тайсоном.
Seleção brasileira de base. E é um cara fantástico, assim, uma personalidade muito boa, muito bom coração, conversa muito bem com a gente,
Мені було з ким порадитися. Найбільше допомогли Тайсон і його брат. Вони сказали, це хороший варіант, але бери з собою увесь теплий одяг, зима тебе дуже здивує.
Обидва бразильці встигли пограти у тамтешній серії А, але більшу частину своєї кар'єри провели у нижчих дивізіонах.
com diversas situações financeiras, né?
У нас немає великого розриву між лігами.
Tem clubes que pagam certo, que é o que a gente vê.
У Бразилії дуже багато футболістів, і через високу конкуренцію зарплати маленькі.
Tem clubes que não pagam, ficam devendo jogadores.
Гравці перш за все думають про те, як забезпечити сім'ю. Клуби вищої ліги інколи мають фінансові проблеми, і футболісти йдуть у нижчі дивізіони, якщо там їм пропонують кращі умови.
Então, não é vergonha, eu acho que cada atleta busca trabalhar com dignidade para ter alguma coisa para a família.
Зоря підписала далеко не найвідоміших бразильців, але це не проблема.
Мне в свое время и за Данилу говорили, что неправильный ход. Но, тем не менее, мне очень понравился этот футболист был. И со временем очень хорошо себя зарекомендовал в нашей команде и был одним из лидеров.
За манерою гри Пауліньйо справді нагадує Даніло, фланговий і технічний. Він не такий потужний, але точно не програє у швидкості.
Я досить прудкий, але не найшвидший у Зорі.
O Vânia é muito rápido, é muito rápido, muito rápido.
Хто може мене обігнати? Ваня Петряк.
E boa qualidade técnica também.
Він дуже швидкий і технічний.
А от головна зброя Рафаеля Форстера – універсальність, чудова ліва нога і вміння виконувати стандарти.
É uma Né? Eu sempre, desde a base, tento aprimorar durante os treinamentos para que eu possa ajudar, se tiver alguma falta de longe, ou até mesmo de perto, ajudar a equipe a fazer gol.
Я можу зіграти лівого або центрального оборонця. Інколи грав лівого півзахисника. Мені подобається бити з дальньої дистанції, особливо стандарти. У мене потужний удар, але до Роберто Карлоса далеко.
Наразі їм необхідно адаптуватися до місцевого футболу, бо у бразильських тренерів було зовсім інше бачення гри.
Lá o atacante volta só até o meio ali, para preencher o espaço, para guardar as forças para o ataque.
Нападник мав повертатися максимум до центральної лінії. Зараз навпаки, просять відпрацьовувати в обороні.
E aqui não, aqui se o lateral for até o fim lá, já tem que ir comigo, né, acompanhar.
Я трохи забуваю, але хлопці постійно про це нагадують. У команді мене називають Паша.
É complicado, né?
І коли кричать на полі, розумію, треба негайно повертатися в оборону.
Mas quando a gente ouve mesmo assim, Pacha, Pacha, já olha, já os caras já faz assim, já tem que...
Зоря врахувала досвід роботи з Болі і Даніло, тому вирішила підписувати одразу двох легіонерів. Це значно полегшує процес адаптації.
Таки, чтобы было с кем общаться, было это самое, потому что, я думаю, тяжело одному находиться вдалеке от своей родины, очень далеко, и плюс менталитет, все, а так немножко проще есть с кем общаться, хотя ребята приняли очень хорошо их, все нормально, язык учат, записывают, то есть, я надеюсь, месяц-два они смогут уже объясниться и понимать, что от них хотят.
Não, a primeira coisa que eu pergunto, né, quando eles falam alguma palavra e começam a rir, é se eu posso falar pro árbitro isso.
Партнери навчили мене багатьом словам, але більшість із них не дуже культурні. Коли я чую щось новеньке, то обов'язково запитую, чи можна це слово казати арбітру? Якщо ні, краще його не запам'ятовувати, раптом щось наплутаю.
Aí quando eles falam que não, eu já sei que é coisa ruim. <laughs>
Але ні з чим не сплутаєш спів бразильців, які влаштовують карнавал прямо у кімнаті.
Eu sou um pouco mais duro <laughs> na dança, aí eu deixo pra ele.
Звісно, я танцюю не так гарно, як Пауліньйо, але я дуже люблю співати. Спочатку сусіди по кімнаті були в шоці, та потім звикли.
E na voz eu também não sou bom, né? Mas eu
Lá na Turquia até os treinadores estavam reclamando um pouco do som, né, do barulho da caixinha que eles têm um som, que eles ficam ouvindo samba.
Найбільше страждав один з наших тренерів, Олександр Грицай. На зборах його кімната була поруч з нашою. Він казав, що ми дуже гучні хлопці.
Зазвичай бразильці не лише гучні, а й дуже технічні. Пауліньйо і Рафаел теж уміють поводитися з м'ячем. А ще у них чудове почуття гумору, як щодо невеликого розіграшу.
Пропоную вам зараз таке завдання. Ви маєте з кимось познайомитись на вулиці і за 5 хвилин навчити цю людину хоча б якихось фінтів.
Щось тут немає нікого.
Якщо хочеш, можемо цю жінку навчити.
Нарешті знаходимо добровольця. Та це не зовсім випадковий перехожий. Ігор Самодід – чемпіон України з фрістайлу, але бразильці поки що цього не знають і починають персональний урок. А ми трохи підіграємо.
Спочатку я тебе навчу правильно переступати через м'яч, так як це робив Рональдіньо. Йому не вистачає техніки. Не треба робити так, ніби в тебе ноги не згинаються. Рухи мають бути м'якими і водночас різкими. Ще можу навчити тебе еластіко. Чув про такий фінт? Він дерев'яний. Так, трошки дерев'яний. Це добре, що ти набиваєш, але де фінти?
Йому треба більше практики, він поки важкуватий.
Ого, а він швидко навчився. Ей, ти що робиш? Він хитрун, він усе вміє. Вони нас розіграли, я тобі точно кажу. Зрадник, зрадник, ти нас розіграв.
Хороше почуття гумору має допомогти їм швидше адаптуватися в Україні. І, здається, вони не жартували, коли казали, що їхні фінти ми ще побачимо у грі.